Персик вчора ж отримав останню порцію ліків, коктейля, як ми його називали. Там ще нам в коментарях писали, говорять, даєте персику коктейль, потім здаєте персиковий сік. Здали сьогодні аналізи, занесли. Чекаємо результатів. Результати будуть або вже сьогодні ввечері, або завтра вранці. Лікар сказав, що з нами зв'яжеться, скаже по результатах, як пройшло його лікування. Бо в нього там було запалення і були бактерії. Побачимо, чи дало результат наше лікування. Ну, персик вже ліків сьогодні не буде отримувати. Що там таке? Щось за вікном. Шумно, да? Шумно за вікном. Персюні шумно за вікном. Бачите, як бадьоро себе почуває, бо знає, що ліків не буде отримувати. Так, даємо йому ще заспокійливі, ну заспокійливі там 3 місяці давати, тому буде отримувати. Ну і лососова олія. Це так, для підтримки сечовивідної системи треба давати лососову олію. І ще корисно, шерсть не так лізе. То ми йому даємо. Спав, спав, прокинувся, зараз буде ганяти. Мене там за руку хотів вкусити тільки що. Але в нього не вийшло. Його коварний план. Так що тримаємо кулачки за персика. Все буде добре. Всім добра, щастя. Персик передає всім вітання. Будьте здорові, щасливі та багаті.